Завершено. Я запрошую до слова народних депутатів України Ігоря Гузя, Володимира Парасюка, Юрія Дерев'янка разом з представниками громадськості. Прошу. Андрій Денисенко, народний депутат, також приєднується.
Заходьте, заходьте. Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми разом з громадськістю, депутати, які представляють мажоритарні округа, от Володя Парасюк, Юрій Дерев'янко, прикордонні, звертають увагу на проблему людей, які мають автомобілі на іноземній реєстрації. Справа в тому, що вже декілька днів фактично заблоковані декілька митних переходів. Я представляю Волинь, в мене кожна адміністративна одиниця межує з Республікою Польща, це Устилуг і Ягодин. Та сама проблема. Люди змушені що 5 днів виїжджати за кордон, треба їм чи не треба, аби мати можливість на цих автомобілів з цією реєстрацією перебувати в Україні. На превеликий жаль, керівник Державної фіскальної служби пан Насіров не реагує на акції протесту, на наші звернення, немає прогресу стосовно законопроектів, які подані в парламенті, і назріває буря. Люди не згідні, люди просять врегулювати ситуацію. Люди готові тим чи іншим чином платити якусь невелику суму, аби легально перебувати тут. І якщо нам повезе, Європейський Союз дасть в цьому році безвіз, збільшиться кількість людей, які мають бажання проїхати за кордон і назад, на наших митних переходах буде колапс. Тому я закликаю, наші колеги зараз висловляться, реагувати, в першу чергу, керівництво держави, прем'єр-міністра Гройсмана, керівника ДФС і пришвидшити врегулювання цієї проблеми. Дякую.
Доброго дня. Я хотів би добавити, що в Україні є закони, за допомогою яких люди користуються і, використовуючи їх, мають автомобілі на іноземній реєстрації. Тільки ці закони не працюють правильно, вони мають викривлені положення, тому на цьому зловживаються митники. Тому велика кількість готівкової маси просто-напросто осідає в кишенях чиновників на кордонах. Це треба все міняти. Оці люди вийшли з ініціативою для того, що вони хочуть жити за чесними правилами, за чесними законами, і вони готові платити податки. Тому вони стали ініціаторами того, щоб змінити законодавство. Нарешті треба йти за європейськими мірками і брати приклад наших партнерів з Євросоюзу. Тим більше ми йдемо в цю сторону, і ми мусимо якби врегульовувати європейське законодавство до законодавства України, щоб воно було похоже. Тому я дякую, що людям не байдужа їхня доля, не байдужа доля України. І закликаю всіх чиновників, всіх народних депутатів зрозуміти, що зараз кордони перекриті, люди виходять відстояти свої права. Якщо Завтра їх не почують, завтра, післязавтра вони приїдуть до Києва, а це немало автомобілів, це більше мільйона, і це буде колапс, і люди будуть стояти до того часу, доки їх не почнуть чути. Тому давайте не заводити в патову ситуацію і потім не шукати нікого, шукати винних. Поки є час це врегулювати, виправити і зробити так, щоб людям, нашим українцям, стало легше жити.
Шановні громадяни України, шановні журналісти, Юрій Дерев'янко, політична партія "Воля". Я разом сьогодні з нашими колегами, з активістами тут для того, щоб підняти проблему, яка не вирішується довший час. Ця проблема стосується ввезення автомобілів на імпортній реєстрації і обов'язок кожного українця протягом 5 днів вивезти, в той час як іноземні громадяни мають право один рік використовувати автомобіль на іноземній реєстрації. Це питання, яке, на превеликий жаль, влада не хоче вирішувати, думаючи, що воно само собою вирішиться. І сьогодні хлопці приїхали під Верховну Раду, велика кількість активістів, які вимагають справедливого прийняття рішення в питанні врегулювання законодавчого ввезення імпортних автомобілів на реєстрації іноземній для громадян України. Цей термін має бути однозначно більший. Громадяни України і активісти, які сьогодні тут, розуміють і пропонують, щоб за кожний місяць перебування такого автомобіля громадянин України платив гроші в державний бюджет України, щоб державний бюджет України ці гроші отримував. Натомість сьогодні ці гроші отримують різні чиновники, корупціонери, митники, всі ті, що фальшують довідки, або іноземні громадяни, які використовують і надають так званий сервіс для наших громадян. Абсолютно не секрет, що за останні роки не стали більш заможні громадяни України, а державні чиновники і влада не зробили нічого для того, щоб податки стали менші і більш нормальні для того, щоб люди могли все-таки мати можливість купити автомобіль і розмитнити в Україні. Тому сьогодні ми вимагаємо невідкладних дій з боку Верховної Ради, відповідно профільного комітету, з боку уряду. І ми звертаємося зараз до Прем'єр-міністра України, до Гройсмана, надати відповідне доручення, створити робочу групу. Я переконаний, що ми всі депутати, які присутні тут, і ті, які нас підтримують у залі Верховної Ради, готові ввійти разом з нашими активістами до складу цієї робочої групи, щоб ми уже не на словах, а на ділі за короткий період часу доопрацювали той компромісний законопроект, який дасть можливість нашим громадянам України не порушувати закон, а платити чесно податки і сплачувати кошти в державний бюджет і користуватися певний період часу, не 5 днів, машинами з іноземною реєстрацією. Тому звертаємося до прем'єра Гройсмана дати негайно таке доручення, включити нас в робочу групу і рухатись вперед. Дякую.
Автор представився.
Добрий день. Звати мене Юрій Качур. Проживаю в Закарпатті, місто Перечин. Представляю громаду Закарпатської області, людей, які зараз блокують кордони для того, щоб їх влада почула. Хочу наголосити, що це не в перший раз. Також я представляю громадську організацію «АвтоЄвросила» і також я представляю громадську організацію «Майбутнє Буковини». Хлопці з Чернівців також тут з нами. Зараз на вулиці біля Верховної Ради знаходиться приблизно 150 автомобілів на іноземній реєстрації. Люди також прийшли сюди виявити в такий спосіб своє невдоволення і готові тут стояти до тих пір, поки питання не почне вирішуватись в найкоротший термін. Чому, хотів би сказати, чому ми купуємо ці автомобілі? Ну, всі розуміють рівень життя українця. Звісно, що якщо б у нас були кошти купити собі автомобіль достойний тут в Україні, ми б не шукали якісь шляхи, щоб купувати ці автомобілі за кордоном. Значить, чому 5 днів, чому 10 днів? Митниця на сьогоднішній день користується митним кодексом, який був змінений в 2012 році. Всі добре знають, яка була влада, якої вже давно нема. Закон до сьогоднішнього дня діє, і сьогоднішня влада не брезгує тим, щоб цими законами користуватись. В 380 статті Митного кодексу, частині 3, діє на сьогоднішній день дискримінаційна складова. Вона принижує українців по відношенню до іноземців, українців в себе вдома. Я би хотів зачитати дві статті Конституції України, тому що всі розуміють і знають, що Конституція України – це вищий закон в державі. Значить, стаття 24 Конституції України говорить: громадяни мають рівні конституційні права та свободи, є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального положення, майнового стану, наголошую, місця проживання та за мовними або іншими ознаками. Стаття 26 Конституції України. Іноземці, дуже важливо, та особи без громадянства, які перебувають в Україні на законних підставах, користуються такими самими правами і свободами, а також несуть такі самі обов'язки, як і громадяни України. Всі добре зрозуміли і почули, що ми маємо користуватись такими самими правами, як користуються іноземці у нас вдома. А тут виходить, що ми в себе вдома маємо якби менше прав, як іноземець.
Зараз на Закарпатті, як я вже сказав, блокується кордон. Не розумію, є в цій державі якесь незаангажоване ЗМІ, щоб воно довело це до народу, що дійсно стоїть проблема. Проблема стоїть знову ж таки із-за цього, що нас змушують виїжджати кожних 5 днів за кордон. Українець їде додому, він де-факто, де-юре не може їхати додому в режимі транзиту, в який поміщають транспортні засоби іноземної реєстрації наші митники. Також хочу заявити, що наша справа вже просунулася, я так думав, що дуже-дуже далеко. Оказується, не так вже й далеко. Є Комітет Верховної Ради, головуюча пані Южаніна з митної податкової політики, де ми вже, я думав, дійшли конкретної згоди, що дане питання обов'язково треба вирішити. 2 місяці з останнього засідання, яке проходило в комітеті, ніякої відповіді нема. От зараз бачимо людей тут. Я заявляв пані Южаніній, не треба провокувати людей до якихось, ну, незрозумілих дій. Люди вже просто не розуміють, як їм діяти, і виходять просто на вулиці. 10-й день хлопці стоять під Верховною Радою, голодують. Також влада не звертає жодної уваги. Просимо, навіть вже не просимо, я би сказав, а вимагаємо, щоб зняти дану напругу в короткий, найкоротший термін, прийняти якісь міри і вирішити дане питання. Нам пообіцяли, що в п'ятницю з нами буде спілкуватись прем'єр-міністр України Гройсман Володимир. Я думаю, що ця людина, можливо, краще почує, тому що, ну, де вже можна було, всі кабінети, всі інстанції, все-все ми вже пройшли. Є безліч звернень Чернівецької обласної ради, Львівської обласної ради, Закарпатської обласної ради, що дане питання треба вирішувати. Також керівник ОДА Закарпатської області 500, навірно, вже звернень відправив у Київ, реакції нема. Прошу вирішити питання в найкоротші терміни. Дякую.
Дякую, панове. Брифінг завершено.
Дякуємо за увагу.
Дякую.
Дякую. Я запрошую до